На телефонному зв'язку зі студією Громадського зараз перебуває журналіст видання «Думская.нет» Андрій Колісніченко. Він знаходиться у Лощинівці Одеської області. В нього можемо запитати про те, яка зараз ситуація у селищі. Отже, Андрію, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Лощинівці?
Да, доброго дня. Ну, дивіться, на даний момент люди розійшлися по своїм домівкам. Власне, <clears throat> зранку було віче місцеве, десь приблизно на ньому було присутніх більше 200, ну, до 300 місцевих жителів, які вимагали, щоб представники ромської общини покинули їх селище. Власне, <clears throat> їх підтримав, ну, їх вимагання підтримав місцевий сільський голова. Зараз вам скажу, як його звуть. Також їх підтримав депутат місцевої районної ради, Ізмаїльської районної ради Юрій Шишман. І власне, після того, як вони вислухали людей, вони відправилися в Ізмаїл з головою РГА Валентиною Стойковою на переговори з представниками ромської общини, де, власне, вони дійшли згоди, що поселенці, які, ну, представники ромської общини, які проживають в селі, покинуть селище. Але ну, роми вимагають, щоб їм був забезпечений коридор безпеки. Коридор безпеки буде забезпечувати національна поліція. Завтра з 9 ранку, ну, нібито там з 9 до 11, вони будуть вивозити свої речі. Також попередньо місцева сільська рада надасть дві вантажівки для вивозу цих речей. Власне, ну і люди залишились задоволені цим рішенням. Крім того, Валентина Стойкова попросила сільського голову, щоб на сьогоднішній день в місцевих закладах не продавалися спиртні напої, аби завтра не спровокувати якогось конфлікту. Це перше рішення. І ще одне рішення, те, що вона провела переговори з представниками ромської общини, ну, власне, з Ізмаїльського району, які нададуть контакти людей, які відповідають за безпеку ромів, ну, в інших населених пунктах, аби не повторювалися ті ж конфлікти. Ну, власне, на даний момент тут все спокійно, люди розійшлись по своїм місцям, і крім журналістів в центрі селища і представників національної поліції нікого немає.
Андрію, скажіть, будь ласка, от раніше повідомлялося, що господарі будинків, вони всі роми, вони виїхали із селища. Чи залишилися зараз взагалі ромські родини у Лощинівці?
Дивіться, наскільки мені відомо, Не залишилося нікого, але в ході вчорашніх подій три будинки ромів, які дуже давно тут проживали, їх не трогали. Чи є вони вдома, ну, власне, невідомо, тому що ніхто не виходив. Інші будинки, які постраждали, да, там нікого немає. Хоча зранку був, ну, помітили три мешканки, ну, три жінки, яких Нацполіція в кільці безпеки вивела до своєї машини і посадила. Тобто, ну, там навіть не було намагання розправи, просто люди хотіли з ними поспілкуватися, можливо, агресивно, але, ну, я знаю, що ще зараз багато видань пише, що там намагалися розправитись, такого не було. Просто, ну, натовп пішов, ну, помітив їх, пішов до них, працівники поліції дуже, ну, швидко зреагували, взяли в кільце безпеки, посадили їх в машину, ну, і десь там вивезли.
Андрію, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, зараз ситуація заспокоїлась? Тобто чи задоволені місцеві мешканці тими рішеннями, які сьогодні були ухвалені, чи може конфлікт поновитися?
Ну, дивіться, я думаю, що якщо завтра, ну, представники нацменшини, тому що це болгарське село, Роми тут нацменшина, представники нацменшини приїдуть і, ну, тихо, спокійно вивезуть свої речі, то конфлікту не буде. Власне, тут, ну, наскільки мені відомо, з Одеси прибула рота спецпризначення, ну, спецпризначення поліції, але це не КОРД, це по безпеці громадського спокою. Ну, тобто, можемо казати, що це був ще Беркут, бо там, ну, кілька чоловіків там в крапових беретах і, власне, крім Беркута, їх ніхто не носить. І я думаю, ну, поліція затверджує, що у них сил для забезпечення правопорядку достатньо.
Дякую вам, Андрію, за інформацію. Для наших глядачів я нагадаю, що про ситуацію в Одеській області у селищі Лощинівка говорили із Андрієм Колісніченком. Він є журналістом видання «Думская.нет» і перебував на місці подій.